Лінія ZENIX Detox – це новий рівень очищення та відновлення шкіри. Це формула, де активні фітокомпоненти працюють глибоко, саме там, де наша шкіра потребує найбільшої підтримки. В основі екстракт драконового дерева. Це потужний антиоксидант і стимулятор регенерації. Рисова вода для сяйва і м'якості, центнела азіатська для заспокоєння, гіалуронова кислота та гліцерин для зволоження. Давайте тепер порівняємо ці дві формули. Відновлююча детокс-пінка Red Dragon. Це очищення, детокс і регенерація в одному флаконі. Підходить для шкіри, яка потребує заспокоєння, оновлення та зняття стресу. Вона глибоко очищає без пересушення, знімає запалення, стимулює мікроциркуляцію. Ключовим компонентом тут є екстракт драконового дерева, природний антисептик і антиоксидант, який допомагає відновлюватися шкірі навіть після стресу. Пом'якшуюча детокс-пінка ZENIX Rice Water. Це формула створена для сухої, чутливої та тьмяної шкіри. Вона дуже делікатно очищує, знімає почервоніння і дарує soft glow ефект шкірі. У складі рисова вода, ніацинамід та центнела азіатська, які і роблять шкіру свіжою, гладенькою та приємною на дотик. Якщо коротко, підсумовуємо. Відновлення і антистрес, м'якість і сяйво. Детокс-маска «Червоний дракон Bubble» – це глибоке очищення та кисневе насичення. Підходить для тьмяної, забрудненої та втомленої шкіри. Давайте подивимося її в дії. Вона тягуча, червона, чимось схожа на дитячий слайм. Але ви не бійтеся цього кольору, він не лишається на шкірі, але ефект після неї просто потрясний. Зараз покажу вам магію. Я її нанесла на руку, щоб просто показати вам її в дії. Чекаю кілька хвилин. Бульбашки будуть ніжно масажувати обличчя, насичувати клітини киснем, виводити токсини, зменшувати пори та повернуть шкірі свіжість. Додаткова гіалуронова кислота забезпечує зволоження та пружність. Бульбашкова маска «Рисова вода Bubble» – це очищення, зволоження та освітлення в одному флаконі. Вона дарує шкірі м'якість, природне сяйво, вирівнює тон та зменшує подразнення. Після неї обличчя спокійне і є ефект Soft Glow. А тепер я хочу вам показати її в дії. Вона також має насичений чорний колір і схожа на слайм. Але не лякайтеся цього кольору, він зовсім не лишається на шкірі, запевняю вас. Щоб показати ще одну магію.
Наношу її. Зараз ми можемо побачити, як відбувається процес оксигенації шкіри. Завдяки цим бульбашкам шкіра дихає та покращується мікроциркуляція шкіри. Після неї обличчя доглянуте і дуже спокійне. Отже, підсумовуємо. Червоний дракон – це глибоке очищення та кисень, рисова вода, детокс та сяйво. Ці дві пінки і дві маски від ZENIX працюють у парі, створюючи домашній спа-догляд. Разом вони повертають шкірі природну чистоту, баланс і сяйво навіть у ритмі великого міста. Шукайте цей тандем у діючому каталозі LIVESTA і на сайті LIVESTA крапка U A.